Друзі, всіх вітаю! Знову завітали на виробництво твердопаливних котлів Фенікс. Зараз знаходимося на їхньому складі. Знімаємо для вас класні, прикольні відеоогляди, щоб вам було легше з тим, який котел собі підібрати. Так що будьте уважні, слідкуйте за нашими новими відосиками.
My whole teenage life. Now I think many places all these years I used to cry over now, but now I'm not gonna feel I. It's a storm that show me where I go, just like I knew you were.
Друзі, безпосередньо показую вам, як виглядає труба, з якої роблять омиваємі колосники. Сильно тягнута, безшовна труба. Щоб ви розуміли, ну десь там п'ятиміліметровочка, так, стоїть. Ось таким чином виглядає така труба. Бачите, цільна, от вона лежить, лежить скільки її метрів. Це використовують для виготовляння омиваємих колосників в твердопаливних котлах. Так, друзі, наша рубрика «Зборка-розборка». Хочу показати вам Фенікс серія А, двохдверний, як він виглядає е, на виробництві без обшивки. Друзі, ну ось таким чином, дивіться, ну, якісно зроблені шви. Доволі таки потужненько все це діло виглядає. Це звичайний побутовий котел. Модельний ряд дванадцять, шістнадцять та двадцять кіловат. Ось поруч теж стоїть. Ви любите дивитися, як воно все без кожуха виглядає. Ну і, скажімо так, показуємо вам. До вашої уваги.
Just like I knew you were.